Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцять восьме січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Опозиція закликає буковинців не йти з майданів та продовжувати відстоювати громадянську позицію. У Чернівецькій області вже зафіксовано дванадцять випадків захворювання на грип, однак жодний з них не відноситься до тих, які прогнозували епідеміологи. Відновлення доріг, запровадження електронного чіпування дерев, використання джі пі ес-навігації і не тільки. Буковинські лісівники підбили підсумки роботи протягом минулого року. Опозиція закликає буковинців не йти з майданів та продовжувати відстоювати громадянську позицію. Незважаючи на скасування Верховною Радою законів шістнадцятого січня, головною вимогою протестувальників і надалі залишається відставка президента Януковича. Вже вкотре в Чернівцях відбувся мітинг інформування під стінами захопленої облради. Декілька сотень буковинців висловилися за подальший протест та заявили про свій намір відстоювати власні права до остаточної перемоги.
Чернівчан закликають не здаватися та не відступати з Майдану. За словами депутатів обласної ради від опозиції, скасування диктаторських законів та відставка уряду – це лише маленька перемога українського народу. Основна боротьба ще попереду.
Ми ще повинні з вами далі продовжувати нашу боротьбу. До того часу, як цей президент не піде у відставку, і ми повинні міняти не тільки президента, уряду, уряду і, і, і Верховну Раду, але ми повинні міняти всю систему влади в Україні.
Фронтовик Микола Салагор твердить, активісти вимагатимуть саморозпуску партії регіонів у Чернівцях. Свідомих же депутатів від влади політик закликав покидати тонучий корабель. Опозиціонер наголосив на важливості утримання будинку з левами в руках Народної ради та закликав громадян обороняти будівлю.
Зараз готуються різні провокації, в тому числі з підключенням тітушок, спортсменів і так далі. Так, в них достатньо ще сил. Я прошу вас всіх, значить, щоб тут було достатньо народу е, і швидко, щоб народ міг зібратися для того, щоб ми дали достойний, достойну відсіч тим, які будуть намагатися в останній момент так, е, повернути там якісь собі привілеї.
До повного перезавантаження влади закликали представники студентського Євромайдану.
Чому молодь піднялася і чому вона в перший день пішла без партійних прапорів? Чому їм захотілося відсторонитись? Тому що я думаю, що всім молодим людям надоїло дивитися на той безлад, який твориться в державі. І вони розчарувалися в тих перетвореннях, які були на той момент. І тому сьогодні, я думаю, що Першим ділом ми маємо дивитись за тим, що зміна влади – це тільки перший етап. Наступний етап, і що має кожен з нас, і я в тому числі робити, це контролювати гідну заміну влади.
Також Народна рада Чернівецької області звернулася до офіцерів та бійців внутрішніх військ та спецпідрозділів міліції та ес бе у Буковини із закликом не брати участі в насильницьких діях проти мітингувальників та переходити на бік народу. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні розповсюджено нову заяву від фракції партії регіонів у Чернівецькій обласній раді за підписом керівника фракції, першого заступника голови облдержадміністрації Георгія Галиця. Обласні регіонали не вважають, що їхня політична сила має бути заборонена. Сьогоднішнє рішення Верховної Ради про відставку Азарова називають виправданим, хоча і запізнілим. Закликають політичні сили та громадські організації зупинитися у протистоянні і продовжити переговори. У зв'язку із цим фракція партії регіонів в обласній раді, цитую, ініціює скликання позачергової сесії з метою прийняття рішень, спрямованих на реальне пониження градусу політичного протистояння в області, з'ясування причин, що призвели до ескалації справедливого обурення людей та насилля, притягнення винних до відповідальності, заслуховування звітів керівників правоохоронних органів області щодо їх ролі у посиленні суспільного протистояння та прийняття обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Закликаємо колег по депутатському корпусу з інших фракцій та груп підтримати нашу пропозицію. Кінець цитати. І сьогодні ж до голови облради Михайла Ганичеро надійшов лист від губернатора Папієва з вимогою терміново скликати позачергову сесію. А тим часом, поки під стінами облдержадміністрації тривав мітинг, чернівецькі автомайданівці розпочали свою акцію. Близько п'ятнадцяти водіїв вирушили автоколоною до Глибоки, аби закликати місцевих жителів підтримати всеукраїнську революцію. Більше про акцію та про плани автомайдану дивіться далі в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Автомайдан Чернівців почав діяти, так запевняють його учасники. Зокрема, вчора був перший попереджувальний акт автомайдану, а вже сьогодні відбувся перший масовий виїзд на Глибоку, де під час проведення Буковинського віча представники автомайдану підтримали громаду мирною та роз'яснювальною роботою. Також автомайданівці закликали людей до того, аби ті зрозуміли, що коїться в державі.
Незважаючи на те, що з двадцять другого числа один з євромайданців в Києві зник, я все-таки взяв сміливість на себе, і з сьогоднішнього дня ми робимо масові акції.
Організатори розповідають, що до акції готова була долучитись сотня водіїв. Проте через погодні умови та задля того, аби не ускладнювати рух транспорту на дорогах краю, вони вирушили колоною з близько п'ятнадцяти автомобілів. До акції долучився також Микола, який розповідає, що не вперше бере участь в подібних акціях.
Вже більше двох місяців вся країна бореться за будуще проти корупції, проти того, щоб ми йшли до Європи і так далі. І я теж не сторонник, я, може, не так сильна дуже, але я теж учасник цих процесів всіх, і я вирішив бути присутнім і сьогодні на акції, щоб ми дійсно побачили інші, приєднувалися інші до цієї боротьби, щоб, ну, кінець кінцем це закінчилось, закінчилось перемогою, закінчилось кращим майбутнім і так далі.
Також чернівецькі автомайданівці, починаючи із завтрашнього дня, розпочнуть дії, які полягатимуть в тому, що активісти не попереджатимуть громадян про те, куди направлятимуться, і приїжджатимуть в населені пункти спонтанно. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Далі повідомлення від буковинських рятувальників. Вони продовжують надавати допомогу транспортним засобам, які опинилися в снігових заметах або ж забуксували на слизьких дорогах. Цього разу у Чернівцях фура заблокувала рух транспорту після того, як її розвернуло посеред вулиці. Подія сталася пізно увечері по вулиці Ентузіастів. Дорога на цій ділянці була слизькою, відтак вантажівку розвернуло. Самотужки водій виїхати вже не зміг. Відтак звернувся до служби порятунку. На місце прибув автомобіль підвищеної прохідності і відбуксирував фуру. Рух вулицею після цього відновили. У Чернівецькій області вже зафіксовано дванадцять випадків захворювань на грип, однак жодний з них не відноситься до тих, які прогнозували епідеміологи. Наразі в області більше п'ятдесяти тисяч осіб звернулися по медичну допомогу із скаргами на нежить, високу температуру та загальну слабкість організму. З них понад шістдесят відсотків – діти молодше сімнадцяти років. Тему продовжує Надія Величко.
Протягом останніх трьох тижнів в області почастішали скарги буковинців на погіршення самопочуття. За останній тиждень рівень захворюваності збільшився майже на тридцять відсотків. Втім, фахівці кажуть, що це не ті види грипу, яких боялися.
Виділено у восьми хворих вірус А H один Н один сезонний і у чотирьох хворих виділено вірус грипу Б. Ці віруси є сезонними, вони не такими високопатогенними, високовірулентними, як очікувалося, як прогнозувалося.
За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, у цьому епідемічному сезоні на Україну насувалися відразу три різних штами грипу – свинячий, Каліфорнія та Вісконсінс. Їх поки що не виділяли серед хворих, які зверталися за медичною допомогою. Дослідження проводили у вірусологічній лабораторії Центру Держсанепідслужби Чернівецької області.
Якщо казати в цілому по області, то рівні захворюваності є неепідемічними. Епідемічні пороги не перевищені, вони нижчі епідемічних значень.
В районах області, в місті Чернівці ситуація також достатньо спокійна, не епідемічна, вона контрольована ситуація, тому приводу для занепокоєння нема. Відбувається сезонне зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання.
Віруси грипу та О Р З найшвидше поширюються у колективах. Саме тому понад шістдесят відсотків захворілих молодші вісімнадцяти років. У навчальних закладах, де скупчення дітей найбільші, рекомендують вживати профілактичних заходів, провітрювати приміщення, повноцінно харчуватися і робити щеплення. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відновлення доріг, запровадження електронного чіпування дерев, використання джі пі ес-навігації і не тільки. Буковинські лісівники підбили підсумки роботи протягом минулого року. Про те, скільки заробили та перерахували, розповіли у цифрах. Журналісти Чернівецького репортера розкажуть про найцікавіше із прес-конференції начальника обласного управління лісового та мисливського господарства. Олександр Хмель про це детальніше.
У дві тисячі тринадцятому році, підсумовують буковинські лісівники, сталося чимало змін та новацій. На автотранспорті, який возить деревину, зокрема, з'явилися сучасні системи джі пі ес-навігації. Водіїв тепер в онлайн-режимі контролює диспетчер. На екрані монітора видно напрямок руху лісовоза. Крім того, наприкінці зміни датчик прорахує ще й витрачене пальне. Серед позитивних моментів керівництво управління відзначає і відновлення доріг у лісах.
Вперше за історію ми збудували і відновили сімдесят кілометрів доріг. Це дійсно рекорд для нашої області. Ми в середньому раніше мали від сімнадцяти до дев'ятнадцяти кілометрів. В цьому році ми е, змогли зробити це сімдесят кілометрів доріг нових. Також змогли реконструювати і, і зробити всі належні умови для того, щоб ми могли е, приймати мисливців і забезпечити всім належним умовам. Це в Хотинському лісгоспі ми відновили повністю мисливський будиночок, де є повністю всі зручності для того, щоб не тільки наша громада могла там відпочити, але навіть з... перед іноземцем нам не буде сором те, що в нас є.
У дві тисячі тринадцятому році відкрили дві контори лісництв у Берегометі та Чернівцях. А до того ж збільшили кількість дерев, які закільцювали. Це термін лісівників, по-іншому це впровадження електронних чіпів. Їх можна побачити перед новорічними святами на ялинках, які продавалися на ринках краю. У теперішньому році лісівники планують завершити всі роботи по цій системі.
Перше, дає можливість контролювати весь потік деревини. Тобто, ще коли ми зрубали дерево, ми зразу бачимо на комп'ютері те, що коли вб'ється чіп, воно зразу йде на облік, і директор чи інженер, лісова охорона, вона зразу бачить у себе на комп'ютері цю ситуацію. Також для контролю в будь-який момент навіть пересічний громадян може за допомогою звичайного телефону, відправивши повідомлення на центральний сервер, І отримати інформацію, звідки ця деревина пішла. Ви знаєте, що навіть це, коли вперше запровадили під час заготівлі новорічних ялинок, ми побачили, що це дає великий ефект.
А разом з тим лісівники занепокоєні ситуацією, яка склалася у гірських місцевостях із смереками. Їх все більше всихає. Аби призупинити цей процес та врятувати інші дерева, потрібні чималі кошти. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Дев'ять з половиною тисяч буковинців перебувають на обліку в центрах зайнятості області і потребують роботи. Понад сорок чотири відсотки з них – це молоді люди віком до тридцяти п'яти років. Щоб узгодити пропозицію і попит на ринку праці, служба зайнятості постійно направляє безробітних на різноманітні курси та тренінги з професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації. Минулого року таких було понад чотири тисячі двісті, з них понад три тисячі шістсот були працевлаштовані. Люди старші за сорок п'ять років можуть отримати ваучер на здобуття професії, якої потребують роботодавці. Таких на Буковині минулого року було майже триста шістдесят. Зріс у дві тисячі тринадцятому році середній розмір матеріальної допомоги з безробіття. Він склав майже дев'ятсот сімдесят гривень проти восьмисот дев'яноста у дві тисячі дванадцятому році. Допомогу з безробіття отримали минулого року майже сім тисяч вісімсот безробітних буковинців. Про це повідомляє обласний центр зайнятості. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день, вівторок, двадцять восьме січня, в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.